Із початком жовтня відчутною стала не лише холодніша погода, а й масовані ракетні атаки, націлені на знищення критичної інфраструктури України. Вочевидь, ворог хоче, аби люди замерзли у холодних домівках, без опалення, гарячої води і світла. Майже одразу із першими руйнаціями теплоелектростанцій влада звернулася до населення із проханням економити електрику. Ще тиждень тому на Закарпатті до таких порад не надто дослухалися, а вже нині на карті нашу область позначено як таку, що увімкнула режим економії. Водночас віялові відключення, яких країна не бачила вже кілька років, можуть знову повернутися. Відповідні графіки розробляються щороку, та поки що такої потреби, принаймні на Закарпатті, немає.
Якщо дефіцит потужності буде ярко виражений по території України, це все можливо. На даний момент такі графіки, вони є навіть у мирний час розроблені, тобто в разі виникнення таких ситуацій ці всі графіки будуть оприлюднені і будуть реалізовані в обов'язковому порядку.
Разом з тим, аби підтримати енергетичну систему держави, долучитися може кожен. І для цього не потрібно вимикати всі електроприлади у будинку. Достатньо виважено підійти до використання кіловатів у побуті. До прикладу, для вуличного освітлення встановити ліхтарі з датчиком руху, не залишати у розетці зарядні чи інші пристрої, якими не користуєтесь, мінімізувати споживання енергомістких засобів. Більшість порад не несуть фінансового навантаження на родинний гаманець, але суттєво впливають на споживання електрики на рівні всієї країни.
Можна дати такі декілька порад, якщо вдома замінити лампочки та поставити там світлодіодні або енергозберігаючі, воно дасть зекономити споживання електроенергії 5-6 разів. Наприклад, якщо ми купуємо побутову техніку, дуже добре звертати увагу на їх маркування. Ну, краще брати там з класом А, А+. І радять так, багато хто радить, коли ми заряджаємо телефон, то от повністю телефон зарядився до 100%, не тримати його в зарядному пристрої, вимикати. І є багато порад, ну, да, вдома всіх, кожного є телевізор. І от ми його вимкнули, і ніхто не звертає увагу, що там є датчик, який також споживає електроенергію, червоним світиться в кого якого кольору. І тому, вимкнувши з розетки, так само це протягом року такі елементарні дрібні речі, вони дадуть змогу протягом року зменшити загалом споживання електроенергії.
Ще одна можливість зекономити – встановлення зонного лічильника. Цей пристрій вартує від 2 до 10 тисяч гривень, залежно від виробника і функціональних можливостей, але дозволяє заощадити електрику, адже в нічний період доби живлення удвічі дешевше.
На даному етапі на побутових споживачів є можливість суттєво зекономити електричну енергію шляхом встановлення багатофункціонального приладу обліку, двозонного лічильника, який дає можливість економити електричну енергію з 23 до 7 ранку Коли в ці нічні години електроенергія є дешевшою. У звичайному лічильнику ви споживаєте електричну енергію по стандартним тарифах, які є для населення сьогодні. <laughs> Гривня 44 до 250 кВт годин і гривня 68 вище 250 кВт годин.
Для того, щоб встановити зонний лічильник, потрібно звернутися до сервісного центру, написати відповідну заяву, оплатити вартість приладу і впродовж 7 днів енергетики замінять засіб обліку. При цьому послуга параметризації, або, як ми звикли називати, повірка лічильника, проводиться безкоштовно. Її треба робити раз на 6 або 16 років, залежно від типу апарату.
Взагалі апарат це використовується для повірки самих приладів обліку, тобто всі лічильники, які використовуються для розрахунків, повинні обов'язково пройти державну метрологічну атестацію, тобто повинні відповідати певним вимогам ГОСТу, адже за це потім обліковується електроенергія, відповідно за це платяться гроші. Тому має бути все, як відповідати вимогам нормативних документів. Споживання зростає, тобто ці вже сучасні лічильники вони можуть витримати більшу нагрузку порівняно з тими попередніми, тобто більшу пропускну спроможність.
Ужгородка Наталія демонструє на практиці, як можна заощадити електроенергію в домашніх умовах.
Час і день, що, наприклад,
Пральну машину вона вмикає виключно вночі, а сушарку програмує завчасно.
я собі так планую зазвичай час і день, що, наприклад, о 23-й я вмикаю машинку. Ми лягаємо досить пізно, годину вона пере, і десь о 24-й перекладаю у сушильну машинку одяг, тому що вона споживає дуже багато електроенергії. І таким чином я знаю, що навіть якщо я включила о 20, наприклад, хай о 20-й годині, коли ще не діє нічний режим, я програмую на 6 годин, за 6 годин включення, тобто вона включиться, наприклад, о 4-й ранку. І це ще буде нічний режим споживання за мінус 50%.
Режим економного споживання у їх родині був запроваджений кілька років тому. Спочатку лише вчилися грамотно користуватися електроприладами, тож рахунки за комуналку суттєво не змінювалися. Та з часом, коли самодисципліна взяла вгору, платіжки за електрику скоротилися на 25%.
Спочатку, напевно, було трошки важко переорієнтуватися на нічне споживання, але дуже швидко, дуже швидко ми якось навчилися користуватися сучасними, тим більше, що всі сучасні електроприлади дозволяють це робити. Тому пральну машинку, посудомийну машинку, сушильну ми вмикаємо тільки, програмуємо на ніч, тобто вони працюють вночі, коли ми навіть їх не чуємо. Так само вночі в нас гріє електробойлер воду, це теж виходить дешевше, ніж якби грілася газом. Вночі працюють ще окремі якісь прилади, але саме головне навіть ті прилади, які навіть той же холодильник, все одно він вночі споживає електроенергію при такому лічильнику за мінусом 50%, що є теж дуже зручно. Також ми встановили вдома електроопалення. Тепер, коли ми перевели споживання, то повністю в ніч, то ми Ми рахували, що десь 25% це 100% він економить від рахунку, а якщо ще більше постаратися, то можна, напевно, і третину економити.
Нині на Закарпатті понад 400 тисяч побутових споживачів. Третина із них уже мають сучасні зонні лічильники. В середньому за місяць мешканці квартир використовують близько 200-300 кіловат, залежно від кількості електроніки. Приватні домогосподарства накручують електрики у два рази більше. Тож, аби врегулювати напругу в енергетичній системі держави, рекомендовано перевести роботу побутових приладів на нічний час доби, коли загальний об'єм використання живлення в мережі нижчий, аніж удень. Водночас встановити розумні економні засоби обліку, які ще й передають показники дистанційно, можуть не лише побутові користувачі, а й юридичні особи. Загалом у постачальній компанії «Закарпаття» кажуть, наразі розроблені різні сценарії і додаткові можливості, аби Україна витримала цей енергетичний терор. Але певнять, без підтримки українців це буде зробити вкрай складно.